Розпочалася тисяча чотириста сорок третя доба повномасштабного вторгнення. Ситуація на фронті залишається напруженою. За минулу добу зафіксовано сто тридцять три бойових зіткнення. Найгарячішим залишається Покровський напрямок, де наші захисники відбили двадцять дев'ять штурмів у районах населених пунктів Покровськ, Родинське та Котлине. Також висока активність ворога спостерігалася на Гуляйпільському та Слов'янському напрямках. Окупанти продовжують терор мирного населення, застосувавши за добу рекордну кількість дронів «Камікадзе» – майже вісім тисяч одиниць. Під авіаційними ударами опинилися райони Великомихайлівки на Дніпропетровщині, а також Залізничне та Комишуваха на Запоріжжі. Попри тиск, українські воїни нищать потенціал ворога. За добу ліквідовано сімсот сімдесят загарбників. У металобрухт перетворено п'ять танків, шістдесят артсистем та понад тисячу триста безпілотників. Ракетні війська уразили пункт управління Б П Л А та райони зосередження особового складу ворога.